В час, коли наша Україна потребує українізації, коли українська мова, українська література потребує захисту, важко переоцінити значення програми підтримки вітчизняного книговидавництва і книгорозповсюдження. Тому низька подяка їм і усім тим, хто причетний до цієї благородної справи. Читачам нашим, особливо молоді, хочу побажати стати патріотами, бути патріотами. Любіть Україну, молоду державу з тисячолітньою культурою і історією, гідною великого народу.